Мої вітання на xeol.com.ua. Сьогодні ми попрацюємо з вами з алгоритмами Scratch і спробуємо розв'язати задачу на парність числа. Тобто нам потрібно з'ясувати, чи введене число є парним. Завантажуємо Scratch 2 і давайте спробуємо розібратися, за допомогою яких інструментів ми можемо це з'ясувати. По-перше, зазирнемо в датчики. В датчиках ми не знайшли нічого. Оператори. В операторах у нас є остача відділення на. І цього нам достатньо буде для того, щоб з'ясувати парні числа. Нагадаю, що число є парним, те, яке ділиться націло, тобто без остачі на 2. Ну і зрозуміло, що ми будемо порівнювати, тобто порівнюємо з вами цю остачу відділення. Для цього я перейду в датчики, і в датчиках ми візьмемо запитання. Тобто запитання буде на те, щоб ввести число. Введіть число. От. Після введення числа у нас в датчиках є відповідь. От відповідь ми і будемо порівнювати на остачу відділення. Остача відповіді відділення на число 2. Зрозуміло, що ця остача може дорівнювати або нулю, або одиниці. Таким чином, ми переходимо в оператори і ставимо умову. Якщо остача відділення на 2 дорівнює 0, тоді ми можемо з вами стверджувати, що це число є парне, інакше воно не парне. Тому в керувати ми обираємо блок «якщо то інакше» і в умову цього блока вставляємо нашу умову. Таким чином, якщо остача відділення відповіді на 2 дорівнює 0, тоді виконавець нехай стверджує, що воно є парне.
Інакше виконавець буде стверджувати, що число непарне. Приєднаємо, поставимо початок, нехай буде по натисканню зеленого прапорця, і отже запускаємо наш алгоритм. Просять нас ввести число. Ну, давайте введемо спочатку число парне 10. Відповідь порівнялася, і виконавець сказав, що парне. Виконаємо ще раз. Введемо непарне число. Ну, хай 11. Непарне. Ось, в принципі, і все. Алгоритм працює.